Привіт! Сьогодні ми поговоримо про телефон від APTOS, що слід від нього очікувати, як замовити і мої думки. Це буде моя особиста думка, це не фінансова порада, кожен думайте сам перед тим, як його замовляти чи ні. Отож, з чого все почалося? Компанія Solana, яку ви всі знаєте, випустила свій телефон. Він коштував 400 доларів. Люди, які його купили, отримали дроп в 2000 доларів, в піку він коштував. Я думаю, ті, хто його купили, точно не пожалкували, але вони теж його купляли з надією на дроп, і вони його отримали. Як часто трапляється в криптовалюті, коли стріляє один проект, а це був дуже успішний кейс, тому що токен Solana на цьому бумі виріс, люди почали активно скуповувати інші їхні телефони, сам токен, ну тобто Solana отримала великі плюси з цього. Коли вистрілив один проект, зразу з'являється купа маленьких, які пробують повторити цей успіх. Перший такий проект, який з'явився після Solana, це саме APTOS. APTOS разом з компанією MJMPO випустив свій криптотелефон. Його ціна не 400 доларів, як в Solana, а лише 100. Плюс треба буде заплатити за доставку орієнтовно 30. Як його замовити? Ми переходимо в наш телеграм, там шукаємо цей пост, переходимо за посиланням, і тут, в принципі, все дуже просто. Ми вказуємо наші дані, куди доставляти. До речі, в Україну його теж можна доставити, тому це великий плюс. І, в принципі, все. Оплачуємо. Я оплатив з карти Монобанка. Все про все, я витратив ось таку суму. Будемо говорити відверто. Від телефону за 100 доларів ми не будемо очікувати якихось купа функцій. Ми купуємо його лише з надією на дроп. Звичайно, про дроп не було жодного слова. Але особисто моя думка, що такі речі просто так не робляться. Ми отримали успішний кейс Solana, і тепер токен APTOS хоче повторити, теж привернути до себе якусь увагу. До речі, на фоні того, що вийшов телефон і взагалі позитивних новин, токен APTOS підріс майже до 10 доларів. Звісно, про дроп в 2000 доларів, як це було з Solana, ми говорити не можемо, тому що ціна телефона менша в 4 рази, всього 100 доларів, тому я думаю, дроп в 200 доларів буде, в принципі, адекватний і на той, який ми можемо розраховувати. Особисто я купив лише один телефон з метою так само отримати дроп і зняти для вас відео, а в кінці, можливо, його розіграти. Багато хто запитував, як саме проходить дроп. На телефон, коли ми його активуємо, одразу є вшита програма, точніше гаманець, на якій холдери телефону Solana отримали свої токени. Так само, скоріш за все, буде і з телефоном з APTOS. Там буде одразу встроєний гаманець, на який нам прийде дроп. Тепер щодо доставки. Я замовив телефон 16 лютого і досі мені його навіть не відправили. На момент запису відео 26 лютого, тобто 10 днів мій телефон вже просто висить, його навіть не відправили. Я отримав таке повідомлення на свою почту, тобто, що як тільки його відправлять, я отримую смс-ку. Але я досі чекаю. Якщо у вас є лишні 5 тисяч гривень, обов'язково собі його замовте. За всіма деталями ми будемо слідкувати в нашому телеграмі. Там я зроблю обзор і в кінці, можливо, розіграш цього ж телефона. Тому приєднуйся, будь в курсі, там буде вся свіжа інформація.